По той бік гора, по цей друга я, поміж тими гороньками. Вітаю! Мене звати Тетяна Дідух, і я співробітник наукової бібліотеки від університету імені Івана Франка. На мені репліка блузки вишитої моєї прапрабабусі, яка була родом зі Старого Самбора. Я максимум відтворила кольористику, крій. Оригінал існує, він знаходиться зараз, на жаль, не в мене, у моїй родині в Самборі. Це бойківська вишиванка, традиційний такий бойківський взір. Про свою прапрабабусю я багато не знаю, знаю єдине, що вона гарно співала і виступала в цій вишиванці у Львові на звітному концерті від Старого Самбора. У мене два сини, донечки я не маю, я сподіваюся, що будуть невістки, онучки, і вони теж берегтимуть її, вбиратимуть на свято, просто вбиратимуть і просто будуть любити вишиванку і шанувати, цінувати цей одяг як пам'ять свого роду, як пам'ять про своїх предків. Я вишиванку я вдягаю не надто часто, але на якісь дуже великі свята, там, як Різдво, Великдень, День Незалежності, це обов'язково. Далі це десь від настрою залежить, від погоди і просто від стану душі. Але вишиванки я люблю. І, власне, цю я вишила своїми руками, я відтворила максимально крій. На жаль, більше такого нічого немає, власне, з одягу, тому що в огляді подій тих років все десь пропало, пішло, забрали, спалили, виселили, як у всіх родинах тут у нас на Галичині. Відшити я хотіла тому, щоб зберегти взір і зберегти, власне, ну, саму вишиванку, бо оригінал він в доброму стані, в хорошому стані, його теж носить моя двоюрідна сестра. Трошки, може, жовтіше, ніж репліка, але час іде, і вишиванці більше вже 100 років, і я просто боялася, що вона просто пропаде, там нитки зблякнуть, там, чи якісь там діри з'являться, щось таке. Я хотіла просто залишити, щоб вона, ну, далі якось жила в поколіннях. Принаймні, це буде така якась родинна реліквія. На жаль, я не дуже знайома з історією своєї родини, але, можливо, те, що я знаю, я вже буду старатися передати своїм дітям, і, власне, це буде один з тих предметів, які я можу сказати, оце з вашого покоління ще з 1800 якогось там року. Оскільки моя бабуся була народжена в 1923 році, а це ще її бабусі вишиванка, тобто можна уявити, скільки їй років. Вишиванням найбільше захоплююся я. Вишивають, певно, всі, так, щоб десь кожен, напевно, щось вишив, якусь там серветку чи цей, але, власне, сорочки, напевно, вишивала тільки я. Красиво. Знаю, що мій прадід був гончар.
Якщо по родині ці, оце, власне, моєї бабусі батько був гончар, дідо. Прапрабабця гарно співала. Відповідно, моя бабуся теж дуже гарно співала. Її син, мій батько, теж має голос, ну і я ніби не обділена вокальними даними, і мої діти співають в хорі. Голос я не знаю, чи я пригадаю. Я знаю, що є запис голосу мого діда і бабусі, коли вони були. У нас така ще є родинна історія. Брат мого діда, він свого часу виїхав на роботу до Франції і там залишився, потім в Радянський Союз він вертатися не хотів. І от дідо мій добивався 10 років дозволу, щоб виїхати, провідати родича свого. Вони були у Франції в 80-му році. І десь в моїй родині французькій є касета з записом їх пісні «По той бік гора». І я не можу ніяк її добути, попросила, ну, якось наразі, не знаю, чи вона ще збереглася, але я знаю, що вона була та касета. По той бік гора, по цей друга я, поміж тими гороньками сходила зоря, поміж тими гороньками сходила зоря.